Вітаю вас, мої любі підписники, глядачі, всі українці, хто мене бачить або чує. Традиційно ми з вами звикли напередодні настання Нового року підбивати підсумки року, що минув. Ви всі знаєте, що дві тисячі двадцять другий рік був для нас дуже важким, дуже трагічним, тому головними нашими досягненнями за цей рік я вважаю те, що ми вистояли, те, що ми витримали перші хвилі російської навали, те, що ми протягом останніх десяти місяців змогли відбити, звільнити значну частину наших територій, які були загарбані ворогом. Коли я кажу «ми», я маю на увазі насамперед наших доблесних вояків, це і Зе Се У, це і Національна гвардія, спецпризначенці, тероборона, всі ті мужні герої, які боронять зі зброєю в руках нашу державу. Але також я маю на увазі і всіх нас, хто всіляко допомагає нашим Збройним силам або грошима, або волонтерством, або навіть просто моральною підтримкою. Це все дуже важливо, і це все наша спільна справа, наш спільний вклад у нашу майбутню перемогу. Я щиро вітаю всіх вас з новим дві тисячі двадцять третім роком. Бажаю в цьому році нам здобути повну та остаточну перемогу над терористичною російською державою. Всім нам залишатися живими та здоровими, тим, хто був поранений ворогом, швидше одужати, тим, хто загинув від руки ворога, вічна пам'ять та царство небесне. Також я сподіваюся, що ми відновимо всю нашу інфраструктуру, все наше житло зруйноване, всі наші храми, всі наші об'єкти добудуємо, за якими ви так любили стежити і які зараз поставлені на паузу. Нам з вами, хто любить знімати та дивитися на будівництво інфраструктурні, бажаю багато цікавих відеорепортажів. Також окремо я хочу дуже подякувати тим з вас, хто не полишає підтримувати мене та мою діяльність матеріально, незважаючи на складні часи, незважаючи на те, що я зараз не маю змоги знімати багато відеоглядів і вимушений сконцентруватися на інфраструктурних новинах на моєму сайті. Я розумію, наскільки вам зараз важко, наскільки багатьом людям зараз потрібна ваша підтримка. Насамперед це Зе Се У, це біженці і багато хто іншого. Тому я дуже ціную те, що ви для мене робите, і намагаюся зараз, намагатимуся у майбутньому радувати вас якомога більше позитивними новинами з наших інфраструктурних будівництв. Дуже велика вам подяка. Отже, друзі, ще раз щиро вітаю вас з Новим роком. Слава Україні! І перемога буде за нами!